Доброго ранку, мої любі хлопчики і дівчатка! Рада знову всіх вітати, заняття розпочинати. Будемо навчатись гарно, дружно, весело та вправно. Малята, погляньте та скажіть, чого не вистачає на моїй кухні? Так, тут немає посуду. Посуд – це основа будь-якої кухні. Він є різноманітний за формою, розміром та об'ємом. Малята, а як же виміряти об'єм? Тобто скільки молока, соку чи води вміщається в каструлю чи в банку? Про це ми сьогодні й дізнаємося. Тож не зволікаємо і вирушаємо. Як ви гадаєте, які з зображених предметів можна використати як умовну мірку, щоб виміряти об'єм рідини? Склянку чи лінійку? Вірно, склянку, бо ж лінійкою вимірюють довжину. Банку чи ваги? Так, банку, бо ж вагами визначають масу предметів. Відро чи олівець? Правильно, відро, молодці. Коли говорять про те, скільки молока, соку чи води або ж іншої речовини, то вживають слово літр. Запам'ятайте, літр – це одиниця виміру об'єму. Ось погляньте, в мене є три посудини. Вони однакові чи різні? Так, малята, вони однакові тим, що у цих посудинах поміщається однакова кількість рідини і в скляній банці, і в картонній коробці, і в пластиковій пляшці. Але вони й різні за формою та матеріалом, з якого вони виготовлені. Для того, щоб виміряти воду у відрі, можна скористатися літровою кружкою. У ній теж вміщається 1 літр води. Тому нею також можна вимірювати рідини. Ось у це відро вміщається 10 літрів води. А в каструлю? Давайте рахувати разом. 1, 2, 3, 4, 5, 6. В каструлю вміщається 6 літрових кружок води. Молодці! Ось ми зможемо сказати, що об'єм відра 10 літрів, а об'єм каструлі 6 літрів. Поміркуйте, а скільки ж літрів компоту можна налити ось в таку банку?
Вірно, у цій банці вміщається 3 літри компоту, тому й називають таку банку трилітровою. Банки бувають різні. Ось це літрова банка. Сюди вміщається лише 1 літр рідини. Ще може бути банка двохлітрова. А ось це велика банка вміщає 3 літри. Це трилітрова банка. Малята, а ще на моїй математичній кухні є ось яке завдання. Треба порівняти рідини за об'ємом і визначити, чого більше, а чого менше, і позначити відповідним знаком. Тож будьте уважні. В глечику 4 літри молока, а в банці 3 літри вишневого компоту. Якої рідини менше за об'ємом? Вірно, 3 менше від 4, тож вишневого компоту менше. В чайнику 4 літри води, а в чашці 1 літр чаю. Якої рідини більше за об'ємом? Так, 4 більше від 1, тож води більше. В каструлі 5 літрів супу і компоту теж 5 літрів. Який ставимо знак? Правильно, знак дорівнює. Об'єм супу та компоту однаковий. Розумнички! Малята, у мене є ще одне невеличке завдання. Допоможете мені його виконати? Тож будьте уважні. Допоможіть мені знайти глечик, ємність якого буде дорівнювати 3 літрам. Подумайте уважно. Так, це буде ось цей глечик. 1 літр плюс 2 літри разом дорівнює 3 літри. Молодці! Подивіться на наступне зображення та знайдіть каструлю, ємність якої буде дорівнювати 5 літрам. Я думаю, ви вже здогадалися, що це буде ось ця каструля. 3 літри плюс 2 літри разом буде дорівнювати числу 5. Розумнички! Ось наше заняття підійшло до завершення. Я вам дуже дякую, що ви допомогли мені дізнатися про одиницю виміру об'єму – літр, який однаковий завжди і всюди. До нових зустрічей!